Друзі, привіт! Для приготування цього смачного рецепту нам знадобляться, звісно, огірки близько 600 грам. Краще брати невеликі, однак, якщо у вас середні або великі, можна розрізати на декілька частин, щоб побільше помістилось в банку. Огірки я добре помила, і нам треба обрізати всі попки. Це для того, щоб вони краще і скоріше просолилися. Тепер беремо банку, в мене об'ємом 1 літр. В кого об'єм банки більше, всі пропорції продуктів помножуйте на кількість літрів у банці. Стерилізувати банку не потрібно. На дно банки викладаємо кілька гілочок кропу. Далі візьмемо часник 2-3 зубчики. В мене зовсім маленький, тому взяла побільше. Кожен зубчик розріжемо навпіл. Відправляємо в банку. Трохи залишимо, ці покладемо зверху. Заповнюємо банку огірками. Відправляємо часник і знову пару гілочок кропу. А також сіль, 1 столова ложка без гірки. Заливаємо кип'ятком. Накриваємо кришкою і зробимо кілька рухів, щоб сіль рівномірно розподілилась. Залишаємо остигнути при кімнатній температурі і ставимо в холодильник на ніч або на 12 годин. На ранок огірки вже добре просолилися і можна куштувати. Виходять хрусткі, ароматні. Готую по цьому рецепту кожне літо вже багато років. Це справжня знахідка для мене. Друзі, а якщо вам сподобалось відео, ставте лайк, підписуйтесь. Дякую за перегляд! Смачного і гарного настрою!